Вітаю вас, шановні старшокласники. Дозвольте представитися. Мене звати Ярослав Олександрович. Я е, викладач фізики Національного університету біоресурсів і природокористування України. І я запрошую вас на наші підготовчі курси для успішної здачі національного мультитесту для того, щоб стати студентами нашого університету. Як я вже вам сказав, я викладаю фізику і, ну, не завжди у старшокласників таке вже безхмарне, безхмарна діяльність і безпроблемні отримання знань з цієї дисципліни. І, як правило, старшокласники говорять, учні шкільної школи говорять, дайте нам формулу, ми розв'яжемо вам будь-яку задачу. Але в фізиці тих формул мільйони. Запам'ятати всі неможливо. І, більше того, цього робити не потрібно. Сьогодні я хочу з вами розглянути одну задачку, виходячи з тої точки зору, що ніби ми з вами не пам'ятаємо в фізиці геть нічого, жодної формули, окрім одного. Ми повинні пам'ятати визначення – це раз, і друге – це закони. Щоб наше заняття було трошечки веселіше, я зробив примітивну демонстрацію. Давайте ми проведемо такий фізичний дослід. Пляшечка. Пляшечка зі звичайною водою. Якщо ми її перевернемо і потім від, е, знімемо корок, то, безумовно, вода звідси витече. Але ми зараз з вами зробимо трошки інше. Якщо ми її почнемо обертати, то вода звідси не виливається до певної межі. Опс. Отож бо, давайте тепер розв'яжемо цю задачу вже з точки зору фізики. У нас є тіло, яке обертається на мотузці довжиною, давайте позначимо L, і ми хочемо з вами визначити мінімальну швидкість, найменшу швидкість, або найменшу кутову швидкість, омега мінімальна, при якій, при якій ця наша система е, з нашої пляшки не витече вода. Для цього що ми робимо? Перш за все, ми розписуємо всі сили, що діють на наше тіло. Що це за сили? Перш за все, це сила тяжіння, направлена вертикально донизу, ем же, і сила натягу нитки, так само направлена донизу, Т. Оскільки тіло обертається по колу, то повинно бути доцентрове прискорення. Куди воно направлено? До центру обертання. Поруч. Зобразили А доцентрове, доцентрове прискорення. І давайте запишемо другий закон Ньютона. Добуток маси на прискорення дорівнює сумі всіх сил векторно. Сумі всіх сил.
Е, можна уточнити, що прискорення у нас доцентрове, ем а доцентрове дорівнює, які сили у нас діють? ем же, сила тяжіння, та сила натягу нитки Т. Нам цей закон зараз потрібно буде записати в проекції на вісь. Е, я вам рекомендую напрямок осі вибирати завжди в напрямку прискорення. Вертикальна вісь традиційно позначаємо як Y і записуємо проекція другого закону на вісь Y. Що в нас буде? Доцентрове прискорення в ту саму сторону, що й вісь, то знак буде плюс. ем а доцентрове буде дорівнювати ем же в напрямку осі і сила натягу нитки так само в напрямку осі. Все зі знаком плюса. Яка умова мінімальних швидкостей? Умова буде наступна. Умова мінімуму Т повинна дорівнювати нулю. Сила натягу нитки обнуляється. Підставимо, і що в нас буде? ем а доцентрове дорівнює ем же. Маси скоротилися, і ми з вами маємо е, умову, з якої ми потім знайдемо або швидкість, або кутову швидкість. І ось тут наступає той момент, який може викликати складності. Ті з вас, хто пам'ятає, що доцентрове прискорення формулу зв'язку зі швидкістю v квадрат поділено на радіус, або з кутовою швидкістю омега квадрат помножено на r. Ті молодці, супер, що ви це пам'ятаєте. Але я ж казав, що не потрібно в фізиці пам'ятати всі формули, потрібно вміти їх отримувати і виводити. Давайте оце співвідношення виведемо. Рисуночок збоку маленький. У нас є матеріальна точка, яка обертається по колу. В якийсь момент часу її швидкість нехай буде направлена таким чином, а в наступний момент часу якимось таким чином. Швидкість у нас буде постійна. В дорівнює константа. Постійна за модулем, за величиною, але не за напрямком. Ось це у нас вектор початкової швидкості в нульове, а ось у нас вектор швидкості В. Центр кола, точка О. Проводимо радіуси R та R. І точка здійснила поворот на якийсь кут фі. Ось цей кут фі. Якщо ми вектор в нульове перенесемо паралельно ось в цю точку і побудуємо вектор зміни швидкості, ось він у нас буде. Ось це буде вектор дельта В. Ось цей кут фі, він буде ось тут. І ці два трикутнички, вони будуть подібні. Якщо я з'єднаю ось ці дві точки, то це у мене буде вектор переміщення дельта R і трикутничок радіус дельта R радіус подібний до трикутничка ось цього. В нульове, дельта В, В. З подібності ми можемо записати співвідношення. А дельта R так відноситься до R, як дельта В відноситься до В. Дельта R ми можемо виразити як V помножити на дельта T. І тоді, підставивши, у нас буде V помножити, я перепрошую, V помножити на дельта R, що ділиться на R, дорівнює дельта V, що ділиться на V. Я зробив одруківку V помножити на що? На дельта T, на зміну часу. Виправляємо швиденько. І звідси тоді ми записуємо дельта V так відноситься до дельта T, як V квадрат, що ділиться, то повинен бути квадрат. V квадрат, що ділиться на радіус. Ми з вами отримали дельта В на дельта Т, це що? Це і є доцентрове прискорення. В квадрат, що ділиться на R. Якщо ви пам'ятаєте зв'язок лінійної швидкості з кутовою, що швидкість – це кутова швидкість, що множиться на R, то ви тут же отримаєте вираз, що це буде омега квадрат помножити на R. Як отримати ось цей зв'язок? Це півтори, е, півтори дії. Запрошуємо вас на наші курси, я вам це покажу. Так от, коли ми ось цей вираз для доцентрового прискорення підставимо в е, отриману нами умову, то що у нас буде? В квадрат, що ділиться, R – це був радіус нашого кола. В нашому випадку це довжина нашої нитки. В квадрат, що ділиться на L, дорівнює G. І звідси що ви маєте? Мінімальна швидкість – це буде корінь квадратний з G помножити на L. Або, або ви підставляєте через кутову швидкість доцентрове, доцентрове прискорення. Омега квадрат, що множиться на L, дорівнює G, то тоді у вас кутова швидкість мінімальна, це буде G, що ділиться на L під коренем.
Дивіться, задача не з простих. Рух по колу в школі достатньо погано, е, не то, що погано вивчається, важкий для розуміння дуже часто. На нього залишається мало часу. А ми з вами показали, що нам треба пам'ятати другий закон Ньютона і е, визначення кутової швидкості. Я сподіваюся, е, ця задачка була недаремною, час ви втратили недаремно. Е, приходьте до нас на курси, розберемося в цій дисципліні, а в подальшому е, ви отримаєте гарну інженерну спеціальність і будете успішними людьми в своєму майбутньому. До зустрічі в стінах університету. Па-па.